Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мою сторінку. Дякую тим, хто підписався. Сьогодні хочу розповісти про сумісний проєкт, в якому я <laughs> вирішила прийняти участь. Це перший мій сумісний проєкт. Називається бінго 2025. Ну, це про планування на рік. То зараз покажу вам, що ж я собі напланувала. Тож, як бачите, планів начебто і небагато, але і не так і мало. Тут є і вишивання, і шиття, і в'язання, та і для себе, і для чоловіка, для мами, для котика, як декор. І ще мені було б цікаво спробувати алмазну мозаїку, квілінг. Це я не вводила в плани, бо я не знаю, як то буде. Але написала, щоб не забути. Якщо буде можливість, то спробую. Ось такі плани. Діліться, які плани у вас, чи складаєте ви плани на рік. Я, знаєте, зазвичай не складала. Але так як вирішила прийняти участь в сумісному проєкті, то вирішила.